Звягеляни, у нас новинка. У застосунку «е-Звягель» комуналка тепер онлайн. Передавати показники, переглядати нарахування, оплачувати комунальні послуги – тепер усе це можна прямо у застосунку «е-Звягель». Нова функція «Комуналка» – це зручно, швидко, без черг, без зайвого стресу. Тримайте контроль над рахунками у себе в телефоні. Передавайте показники лічильників, переглядайте історію оплат, оплачуйте онлайн, зручно та доступно.
Для цього вам потрібно оновити застосунок у вашому Play Market або App Store. Після оновлення вам будуть доступні, крім уже існуючих сервісів, важливий сервіс «Комуналка», де можна додати власну адресу або особовий рахунок. Якщо ж у вас виникли питання щодо адреси, якщо у вас неточності в особовому рахунку, ви можете звернутися до нас, натиснувши кнопку «Електронна адреса з уточнюючим питанням». Ми відкриті для вас. На екрані також доступні електронні звернення та вказаний номер гарячої лінії для інших важливих звернень громадян.